Ага, я розумію, насправді ну, це можна відразу було передбачити, як тільки пролунала ваша заява про відставку, про те, що реакції будуть неоднозначні, дуже яскраві, просто, знаєте, величезні суперечки. І це абсолютно не дивно, тому що, ну, я пам'ятаю, коли призначали просто склад Кабінету міністрів, там дуже-дуже позитивно реагували на призначення прем'єр-міністра. Не менш, можливо, трошки менше публікацій в соціальних мережах я бачив про ваше призначення. Тобто ви, ймовірно, якраз були люди, на яких покладали найбільше сподівання в цій ситуації. Ну і зараз бачимо зовсім такі жорсткі вже коментарі. Я попросив своїх підписників у Твіттері поставити вам запитання перед ефіром. Величезна кількість. Я відразу прошу пробачення у тих, чиї запитання я не встигну просто фізично поставити, бо до ранку я не впевнений, що ви зможете тут сидіти. Отже, ну, відразу показую. Тобто ось пишуть, це дезертирство, чи можуть хлопці в АТО покинути та піти, тому що їм тяжко, тому що їм командирів часом не ідеальних ставлять. Або ось запитання... Ця команда в Кабінеті міністрів, пишуть, призначена у важкий час для того, щоб зламати стару систему. Відставка сьогодні – це зрада. Чи вважаєте ви це зрадою в такій, в такому форматі? Жорстке формулювання, але насправді.
Ну, воно заставляє задуматись, як мінімум, і воно мене заставляло думати останніх п'ять з половиною місяців. Тому що, як розумієте, це ж не те, що я там в середу образився і рознервувався, і там ні звідки там вирішив, там, прийняв це рішення. А, я думаю, що тут важливо, для чого я це роблю. Я не думаю, що це дезертирство, я не думаю, що це зрада, тому що це просто відповідь на запитання, де я буду більш ефективний для України. І будучи в, в цій, те, що я називаю вчорашній системі, в вчорашніх процесах, які абсолютно не електронізовані, які абсолютно неефективні, які багато чому не потрібні, я думаю, що це в чомусь може навіть бути зрадою, що я можу ці ресурси, обмежені ресурси, які, які у кожного з нас є, витрачати на, на це, замість того, щоб справді те, що я кажу, бути разом з українцями, думати, обговорювати, дискутувати, куди нам рухатись, як нам розвивати економіку.
Скажіть, будь ласка, основне ключове насправді ситуації запитання е, базувалося на судженні про те, що ви пішли, тому що не мали можливості реалізувати ті свої бачення, які ви мали, ідучи в Кабінет міністрів. Е, я правильно розумію? Так?
Це одна з причин головних, так.
В такому випадку, хто або що не давало вам проводити ці реформи? Ну, це, насправді, я поставлю, ну, наприклад, ось це запитання від Тараса Задорожного, але таких запитань просто ідентичних я отримав десятки.
Я думаю, що головне обмеження зараз реформам є багато в чому в нас самих і в тій системі, яку ми успадкували. Я ще раз кажу, вона є страшенно енергозатратна, вона непродуктивна, вона є неефективна, вона вимагає дуже багато зусиль, вона дає мало результату в кінці. Очевидно, що її треба ламати. Треба також розуміти, розуміти, що для того, щоб вибудувати нормальну систему, вона ж не зразу запрацює, правильно? Тобто треба запросити багато чому нових людей. Ну, я менеджером працюю давно. Мої деякі колеги кажуть, що запрошення нових людей – це багато в чому п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ти, ти, ти е, не помиляєшся тільки в половині випадків. Пів випадків це, ну, це, це помилки. Ось, тому що людина не може пристосуватися, не ті таланти, не, не сродний з цією роботою, в тебе там не виходять якісь речі працювати з цією людиною. І це, і це багато часу забирає. Тому, скажімо, для того, ну, я маю набагато більші надії з приводу наступного уряду, який прийде після, після виборів, після парламентських виборів. Тому що в нього, якщо там складуться хороші політичні обставини, в нього буде чотири-п'ять років. От тоді справді можна вибудовувати нові системи, десь можна помилятися, десь, десь можна тестувати, десь можна пробувати і з людьми, і з процесами, і з структурами. Що ще раз кажу, ну ніде ніколи не працює все і відразу. Нам було абсолютно зрозуміло, мені в березні було, між іншим, я тут був перший день свій, з Мустафою ми вели розмову, і Мустафа ще навіть здивався, бо я тоді сказав, я ненадовго. Тобто, ну, в мене було це відчуття, і це тут, тут треба бути оракулом якимось чи пророком, щоб розуміти, що це ненадовго. Тому що вибори спочатку президентські, потім парламентські, і вони абсолютно проглядалися, і абсолютно це було зрозуміло. Ми є там для того, щоб фактично, ну, наше розуміння було практично прочистити певним чином дорогу, прийняти основні рішення, які можна було прийняти за, за цей час. Я радий, скажімо, що нам вдалося з командою, з прем'єр-міністром, зокрема, прийняти закон про, із Верховною Радою, звичайно, про державні закупівлі, прийняти необхідні закони в сфері технічного регулювання. На черзі стоять зміни в податковій системі, дерегуляція, скорочення і оптимізація контролюючих органів. Це важливі речі, але це розчистка дороги, це ще не є, це ще не є засівання нових, нових ростків. Це вже буде робити наступний уряд.